Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров виступив із заявою, що російський президент Володимир Путін нібито погоджується прийняти запропоновану США концепцію врегулювання війни в Україні, яка передбачає зупинку бойових дій на поточній лінії фронту. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За словами Лаврова, Путін буцімто готовий рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі, маючи на увазі американську концепцію, озвучену Сполученими Штатами. Очільник російського ем зе ес стверджує, що така позиція прозвучала від Путіна під час його зустрічі з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. Лавров уточнив, що Путін нібито детально повторив усі пункти концепції, яку на перемовини привіз спеціальний представник США Стів Віткофф. Разом із тим, за словами Лаврова, сторони домовилися взяти паузу, щоб обдумати всі озвучені пропозиції. Російський міністр також визнав, що вимога до Росії щодо негайного перемир'я без будь-яких попередніх умов, на які наполягають також європейські союзники України, не передбачає жодних зупинок поставок зброї Україні. Ця заява пролунала після того, як Трамп у жовтні скасував заплановану зустріч із Путіним у Будапешті, пояснивши своє рішення тим, що не бачить можливості досягти мети. У відповідь США також запровадили нові санкції проти російського енергетичного сектору. Сам Трамп зазначив, що такий крок є спробою змінити тактику, тоді як Путін назвав дії Вашингтона недружніми, але наголосив на своїй готовності до конструктивного діалогу. Своєю чергою український військовий аналітик, майор Національної гвардії у відставці Олексій Гетьман висловив думку, що нинішні дії армії Росії спрямовані на захоплення якомога більшої частини території Донецької області, щоб отримати додаткові аргументи під час можливих мирних переговорів. На його переконання, наступ російських військ на Добропілля був своєрідною авантюрою, приуроченою до зустрічі президента США Дональда Трампа і Володимира Путіна на Алясці. Військовий експерт пояснив, чому вважає штурм Добропілля ризикованою операцією. Просуватися вглиб території з дуже вузькою лінією фронту приблизно один кілометр і просунутися до десяти кілометрів – це означає, що передові частини, підрозділи російської армії залишилися без усього, що необхідно для ведення бойових дій.
У них закінчилися патрони, у них закінчилися вода, їжа, і тому питання, коли ми відріжемо цей виступ, було питанням часу. Те, що ми звільняємо чергові села саме з півночі Покровська, означає, що ми добиваємо військову російську авантюру з атакою на Добропілля, зауважив Гетьман в ефірі телеканалу Фрідом. Разом з тим Гетьман попередив, що загроза на цьому напрямку все ще зберігається, адже ворог концентрує значні сили саме біля Покровська. Покровськ, Мирноград, Константинівка – це, швидше за все, спроба росіян виконати наказ їхнього верховного головнокомандувача, що треба максимально захопити площу Донецької області, щоб на якихось переговорах, які незрозуміло будуть чи не будуть між Росією і Сполученими Штатами, була якась аргументація у росіян, висловив він думку. За словами військового експерта, противник уже понад півтора року намагається штурмувати Покровськ, але не досяг суттєвого прогресу, продовжуючи безрезультатні атаки. Для Мирнограда, Константинівки та всієї агломерації небезпека загалом не зменшилася. Вона така, як і була. Але якщо вона небезпечна вже як мінімум рік і нічого у росіян істотно не виходить, то попри те, що вона небезпечна, можна сказати, що вона більш-менш стабілізована.